Бабулі, я сюди кинула.
Хорошо. Давай ще один. Все.
Я сюди кинула.
Хорошо.
Нагорна Ганна Григорівна, голова виборчої дільничної комісії номер триста двадцять один сто дев'ять, яка знаходиться у школі номер шість по вулиці Сломчинського, шість. Дільниця наша відкрилася сьогодні рівно о восьмій годині. У списку виборців у нас дві тисячі триста дев'яносто дев'ять виборців, з них чотирнадцять, які голосують за місцем проживання. Вибори розпочалися спокійно, проходять спокійно. На п'ятнадцяту годину у нас проголосувало тридцять процентів виборців. Повернулася і наша група, яка їздила до виборців по їхніх, по місцю проживання, але проголосували за місцем проживання не всі. Проголосувало вісім чоловік. Надіємося, що до закінчення, до закриття виборчої дільниці кількість виборців, які віз-, візьмуть участь у голосуванні, збільшиться, і що в нас усе пройде спокійно і добре.
Сподіваюсь, мій голос – це вагомий вклад в майбутнє нашої країни. Сподіваюсь, він чимось допоможе.
Та які сподівання, про що ви шепчете?
З яким настроєм сьогодні прийшли на вибори?
З хорошим настроєм.
А з якими сподіваннями?
З найкращими.
За які політичні сили? За нові або за сталих уже провірених?
Все-таки за, ну як за старих. М, Вже, да, да, за, можна сказати, за тих, що вже були раніше. Ми знаємо їх, ну, в обличчя, і тому голосуємо за тих, кому довіряємо.
На що сподіваємось?
Бевзюк Максим Сергійович, е, замголови е, сто десятої виборчої дільниці. Е, Відкрилися ми о восьмій годині. Загальна кількість е, голосуючих шістсот п'ятнадцять чоловік. Е, Станом на шістнадцяту годину проголосувало п'ятдесят вісім чоловік. Поки що не було ніяких порушень, ніяких зауважень не було.